Вітаю, дорогі глядачі. Ось і приходить, по суті, до кінця цей марафон миру від Фредовича. Таке відчуття, що Фредович, та і воно і видно, і багато джерел говорить про те, що розчаровується Трамп у можливості укладання швидкого миру. Тож він думав, що в нього додасться до аргументів до отримання премії з миру Нобелівської. Він завершив сім чи десять війн, там, а от ще би одна була б, а наразі вона чогось не завершується. Насправді, нічого хорошого немає, радості від цього немає. Просто було одразу зрозуміло, що ця війна, як мінімум, до кінця року точно ніякої розмови від Москви про завершення цієї війни не буде. Москва наразі вірить в те, що вона може досягти перемоги надзвичайно швидко. Буквально ще трошечки лишилося. Вони інтерпретували, наприклад, наші протести, які у нас були там проти ліквідації автономності НАБУ, як ось-ось влада зараз завалиться. Те, що між протестувальниками і офісом президента було там три поліцейських, чи два стояло, чи один там, ну, взагалі ніщо майже. Да? Люди просто не йшли туди, бо там режимний об'єкт, всі це розуміють, ніхто не переходить, протестуємо коло офісу, щоб почув президент, і була повернута автономність НАБУ САП. Так, власне, що і сталося потім. Що, тобто, що показує, що громадяни не мають цілі там, зносити владу там, і таке інше. Але от московити в це вірять і хочуть наразі діяти, як діяли. Паралельно вони там локшини на вуха навішали Віткофу, Віткоф її передав, так знаєте, підійшов і передав із вух на вуха Фредовичу. Фредович гарненько то розвісив, намагався через ці дєбрі локшини пробиватися Рубіо, пояснювати ситуацію. У нього зараз, до речі, дуже складна робота, йому треба і конструкт санкцій якісь більш-менш на Московію накласти, такі, які би Трамп міг би погодити, ще й з Індією домовитися, там Рубіо роботи, знаєш, Венс трендить, Трамп ламає дрова, а Рубіо робить. Так от, Москва не захотіла того миру і м- навіть уже й зустрічі, скоріше за все, не буде. От там на своєму форумі кремлівський мудак висловився, що не буде там особ- особисто для цієї справи кудись їхати. От, хоче там Зеленський, нехай приїжджає до Москви. Ну, абсолютно поплава. Ясно, що ніхто з нашої сторони їхати не буде і немає тому ніякого сенсу. Ніякого миру вони не хочуть. Цікава була вчора розмова представників Європи, коаліції охочих, які зараз формують, по суті, цю домовленість. Україна пропонує, щоб ті країни, які можуть контингенти сюди надіслати, нехай надішлють, ті, які не можуть, нехай підтримують цю всю справу, як можуть, технологічно, фінансово і таке інше. Там і там прямо двадцять шість країн, і тридцять шість оголошуються, ті, які додатково не європейські хочуть, і таке інше. Але е, поки що, поки немає завершення бойових дій, про це говорити рано.
Моя думка така, що так чи інакше нам треба працювати з партнером, аби е, усвідомлювати, що війна буде продовжуватися, і раз вони будуть продовжуватися, нехай вони допомагають інакше, чи під там форматом Ч В К, чи е, там П В К, так, чи під форматом якимось іншим, нехай сюди заходять і хоч би там, не знаю, дрони запускають і таке інше. Це вже інша розмова, не тільки там цим колумбійцями треба питання закривати, так? Але це вже розмова така істотна про те, якщо війна буде йти далі. А ймовірність того, що вона буде йти далі, надзвичайно висока, дорогі глядачі. Ну от вони вчора переговорили, Трамп компанією європейською, Трамп почав розповідати, що по різних джерелах, і Axios, і інші там політику говорили про те, що почав звинувачувати Європу, що Європа сама купляє нафту у Московії, а значить і спонсорує цю війну. Зеленський гарно проіронізував, кажучи про те, що ну нарешті Фредович критикує Словаччину і Угорщину. Ну, от і це справді так і є. Нехай друг Фредович дзвонить своїм друзям Орбану і Фіцо і говорить їм, як ним правильно діяти. Але, в принципі, у Трампа в словах є і логіка. Це так чи інакше спільні дії щодо потенційних нафтопродуктів, які Європа купляє в Індії, і вже спільна позиція щодо Китаю, як тиснути на нього, аби Китай не купляв московських нафтогазових всяких там ресурсів і таке інше. І це цікава розмова. І про це так чи інакше треба діяти. Боляче для московитів було те, що зробила С Ш А з Індією. Це от видно по, по заявах, їм це не подобається. Там по-любому індійці приїжджали, збивали ще ціну на нафту для себе. От, і це вже окрема розмова. Хай Рубіо їздить, домовляється з індійцями, але разом з тим нехай вони відмовляються від московської нафти. Е, наразі Європа все більше охоче допомагати Україні, нехай допомагає і практично, про це треба говорити, не тільки там якимось грошима, якимись можливостями. Були заяви і Мерца, і Макрона, і всі вони хочуть допомагати, і, і співпрацювати, і треба їх так чи інакше спонукати до більш такої тісної співпраці і роботи. Щодо Трампа, будемо чекати від адміністрації не таких прямих санкцій. Наразі, мені здається, коридор буде в форматі такого, що нехай друг Владимир думає, що я тепер ще друг Фредович, але от як от, як от вони вторинно проїхались по Індії, от щось в такому форматі вони будуть шукати, аби тиснути на московський бюджет. Він справді себе не дуже там добре чухає, але там Московія це так чи інакше захоче балансувати комунікацію з Китаєм. Там Фредович теж вже бомбиться, вже там виставляє фотографію Моді, Путіна і Сі Цзіньпіна і каже, що от Московія і Індія вже там чи під, під хвостом піднюхують у, у Китаю в такому стилі.
Бомбіт дуже сильно Фредовича, але що ж ти бомбішся? Ти, знаєш, однією рукою розповідаєш, що вісь зла вже формується, стираєш Тихоокеанський регіон повністю, ще й послаблюєш Центрально-Східну Європу таким форсованим там, закривання програм, які там направлялися на безпеку і суверенність. Це теж не, не діло і так не має бути. Тут інформація недавно, да, от буквально вчора чи сьогодні зранку вона вийшла, що Сполучені Штати там як мінімум згортають програми підготовки до оборони країн Балтії. Ну це ж так, ну це ж не, не зовсім правильні речі, вони справді дуже сильно шкодять і доброго від цього нічого немає. Тож, як висновок взагалі цієї всієї історії, миру швидкого не буде, мир знаходиться в руках Кремля. Кремль піде на мир тоді, коли буде дуже-дуже йому боляче і, і вже буде плюватися кров'ю він буде от, через свої дії. А для цього справді треба, тут Трамп має рацію, треба консолідована спільна позиція Європи і США щодо подальшого тиску на Москву і на Московію загалом. У Заходу є важелі, є важелі на Китай, є важелі на Індію, просто треба це робити не так експресивно, а раціонально, крок за кроком і, по суті, дотискати Московію до стану, що вона, по суті, не захоче, не захоче, по-перше, вести далі бойові дії, погодиться на присутність західних військ в Україні, погодиться на багато тих речей, які ми вимагаємо щодо підтримки нашої суверенності, тобто вона погодиться і на контингенти, і на, щоб відстати від нас своїми питаннями, всякими там демілітаризацію, якусь фігню вони там штовхають. Ну, так що будемо спостерігати. Загалом, загалом Європа доволі принципова, вимагає, аби США вимагало припинення вогню, далі будемо там розмовляти. От, і так чи інакше, на сьогодні е, Московія з'їхала з особистої зустрічі. Московія навіть почала говорити, що ми там не в курсі якоїсь там особистої зустрічі з Трампом. Трамп казав, що ще раз хоче зустрітися, переговорити. Ну, там катавасія. Білий дім має дозріти до того, що тільки санкційний тиск, прямий, непрямий, але ефективний. Так, в принципі, через Індію був непрямий, доволі ефективний санкційний тиск. Хоча, звісно, наслідки геополітичні є, Індія там почала рухатися коло Китаю, але знову-таки це танці, тому що Індії з Китаєм явно не по дорозі. Індії не треба возвеличення свого сусіда, бо це буде мати серйозні наслідки. Індії би справді в безпековому союзі Тихоокеанського регіону, там, з Японією, з Філіппінами, з Тайванем, Сполученими Штатами, от, хотів сказати, з Південною Кореєю, але то, що там зараз за друзі, знаєте, Ми пам'ятаємо, хто там зараз при владі, там комсомольці прийшли. От. Ну, думаємо, що швиденько вони там прозріють, сподіваємось на це. От. Так що Індію теж треба і, і тиснути, щоб вона менше використовувала московську нафту, разом з тим, аби вона розуміла свій інтерес спільної безпеки проти Китаю. От. Тож, ось таким типом можна спрацювати, не дивлячись на те, що ці санкції по Індії вони були ефективні чисто проти Московії, геополітично були складні, але такі от інструменти треба шукати адміністрації Сполучених Штатів. Нехай там Трамп розповідає про свого друга Владіміра, ми вже вже звикли до цього крінжу, неприємно, але якщо він буде шукати такі от речі, які будуть послаблювати Московію, розповідаючи про те, що він завжди готовий поговорити з другом Владіміром, то хай робить, що хоче. Вже, знаєте, від Трампа очікувати якихось, знаєте, формальних, ем, формального, хоч би такого, знаєте, пристойності геополітичної, то це не про нього. Власне, така зараз ситуація. Друзі, всім всього найкращого, тримайтесь, все буде добре. До побачення.